Нам всім, що найближча субота – це Димитрівська поминальна субота, під час якої ми згадуємо всіх померлих, але головне, головне в нашій традиції цю суботу згадувати загиблих воїнів. І ми з вами і останніми днями маємо звістки про те, що гинуть наші воїни. І нагадує нам наша спільнота раз у раз, скільки їх, починаючи з лютого минулого року, і далі, і далі, скільки їх загинуло, яка по них лишилася пам'ять, і які ми маємо борги перед тими людьми, які віддали своє життя. Я знову і знову нагадую, я колись це сказав над труною загиблої людини. Вони склали свій головний іспит в житті. Нам ще складати і складати. І невідомо, як складемо ми, а про них вже відомо. Вони достойно пішли життя. Вони пройшли цей шлях гідно і завершили його найкращим способом, бо немає більшої любові, ніж та, коли хтось покладає душу свою за друзів своїх. Вони це зробили, вони склали останній та істотний іспит. Їм можна заздрити. Їх треба любити. Їм треба бути вдячними і наслідувати. Кожний по-своєму, не обов'язково вмирати нам всім отут одразу. Живіть, вони для того пішли з життя, щоб ми з вами жили, щоб життя наше продовжилося, щоб розквітала наша земля, щоб зростав в любові і свободі наш народ. Будемо шанувати їх з любов'ю і всіх, і всіх, хто пішов з життя, само собою. Тут винятку немає, ми згадуємо всіх, ми просто особливо з вдячністю згадуємо тих, хто поклав своє життя за нашу свободу. Спаси вас Боже. Ми вас всіх чекаємо. В п'ятницю ввечері о п'ятій годині починається вечірнє богослужіння, воно з поминальними молитвами. І в суботу о восьмій тридцять літургія поминальна, поминальним чином, і після неї паніхіда.